Особистісні межі, психологічні границі чи кордони, що краще використовувати? Хочу поділитися своїм баченням з цього приводу, оскільки усталеного вживання цих термінів в україномовній психологічній спільноті досі немає. Привіт! З вами я, психолог Юрій Вахняк. Трохи термінологічного розбору від мене. Я особисто за те, щоб використовувати слово «межі» як у межовому розладі, виходячи зі значення цього слова та його використання як у повсякденному житті, так і в офіційній та літературній мові. Я проти вживання слова «кордони» у такому контексті, оскільки воно стосується передусім міждержавних границь, тому я за межі. Це слово давнє і етимологічно означає середній, середина, границя, щось між чимось і чимось, як слова між і поміж. А от лінія розмежування між якимось територіями – це вже кордон. І ще на кордонах є прикордонники. Та й кордон саме означає також прикордонний загін. І саме це слово з французької означає мотузка, шнурок від слова корд, трос, канат, теж французького. А слово границя – це звичайне українське слово, яке у багатьох слов'янських мовах, від слова грань, край чогось. І тільки через те, що воно є в російській мові, не слід його відкидати, використовуючи кордони. Це поєднання особистісні кордони мені геть не подобається. Таке враження, що російськомовні психологи почали його використовувати, аби тільки уникнути слова границі, бо воно ж звучить як руське, ну або навпаки переклали слово границя як кордон. В літературі кордон – це про міждержавні межі або межі якихось географічних утворень. Навіть у переносному значенні рідко хто використовував це у значенні межі чи границі. А от останні два слова якраз рівноправно використовувались як у прямому, так і у переносному метафоричному сенсі в різних українських класиків. Я знайшов лише дві статті на цю тему, і більше ні слова. І ці статті тільки підтвердили моє відчуття. Одна з них якраз про використання цих трьох слів у літературі, а інша про філософську різницю в значенні цих трьох слів. Посилання на них залишу в описі. На жаль, я не знайшов, чому почали використовувати словосполучення особистісні або психологічні кордони. З чого це почалося? Але якраз в інтернеті саме це словосполучення трапляється усюди.
Якщо у вас є відповідь на це, чому саме кордони, коли, хто і наскільки свідомо це зробив, то напишіть мені, будь ласка. Мені буде цікаво дізнатися. Ну а поки що я буду використовувати словосполучення психологічні межі або особистісні границі. Хіба що у людини є кілька охоронців, які постійно її супроводжують, тоді можна сказати, що у цієї людини дійсно психологічні кордони з прикордонним загоном. Дякую за увагу. З вами був я, психолог Юрій Вахняк. Бувайте!